Боєць на позивний «Шрам» у війську 8 років. Наразі служить у Третьому армійському корпусі. Понад 5 років був бойовим медиком, а зараз служить інструктором з тактичної медицини. Коли ми записуємо з ним це інтерв'ю, він перебуває в Черкасах, де живе його сім'я, і каже, це такі рідкі і дуже важливі миттєвості, коли він може побути із родиною. Про бойовий шлях, про найважчий день на війні і про роботу інструктором з тактичної медицини. Наша із ним розмова. Отож, Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Ви у війську вже 8 років, і якби вас попрохали відзначити найбільш значущі віхи в цій історії, то які б ви відзначили для себе періоди?
Кожен період по-своєму дуже був важливий для мене, тому що велику кількість часу люди, які вели мене вперед, вели мене у військо, докладали максимум зусиль для мого навчання. Тому щось окремо відзначити я не можу. Просто хочу подякувати всім, хто долучився до того, щоб я зріс як військовослужбовець і зріс як професіонал своєї справи.
Ви у війську з 2015 року, щоправда, з перервами, тобто ви брали участь і в антитерористичній операції, в операції Об'єднаних сил. Які епізоди з цієї історії можете пригадати наразі і що для себе ви відзначаєте особисто?
Війна дуже змінилася, якщо брати поетапне зростання від АТО до ООС і потім повномасштабна війна. Зараз переважають технології, переважають дрони, дуже-дуже сильно поліпшилась розвідка. Тому що раніше для того, щоб визначити, де противник і як по ньому правильно скоригуватися, тобі потрібно було пройти пішки дуже-дуже багатенько. Бувало також, що залазили в сіру зону для того, щоб визначити, де саме супротивник. Зараз це вже полегшено і, скажімо так, чим більше війна прогресує, тим вона стає складнішою. Але що мені подобається, що ми, як українці, як нація, знайшли способи адаптуватись під цю війну. Тобто ми йдемо у ногу з часом.
Коли вже почалася повномасштабна війна, ви брали участь в боях під Попасною і в боях за Бахмут. Які епізоди ви пригадуєте і якщо вони вам спливають час від часу, то в яких випадках і чому?
Звичайно, буває флешбечить, буває тригерить, але скажімо так, що завдяки своїй сім'ї, завдяки своїм друзям я справляюся з цим і вже навчився адаптуватися і жити з цим. Тобто, навіть коли вони спливають в голові і на мене нападає смуток, або тривога, або злість, або що ще, моя родина навчила мене це контролювати.
А які епізоди все-таки частіше спливають? Чи успішні бойові операції, чи ті бойові операції, які слід проаналізувати з метою уникнення помилок у майбутньому і, безумовно, з метою уникнення втрат в подальшому.
Взагалі, на прикладі того, як навчали мене мої командири, кожна операція, неважливо, успішна вона чи не успішна, має бути проаналізована, розібрана повністю по полицям від А до Я. Мають бути зроблені висновки з цієї операції, і в наступних операціях вони мають бути мінімізовані. Тобто ті помилки, які були допущені під час успішної або неуспішної операції, мають бути мінімізовані.
В одному зі своїх інтерв'ю близько 1,5 роки тому ви розповідали про найбільш складний день на війні, коли ви мали близький вогневий контакт із вагнерами, які були від вас на відстані близько 20 метрів, і це тривало впродовж кількох діб. Скажіть, наразі ви продовжуєте думати, що це найскладніший день на війні, чи бували якісь інші історії?
Чому цей день для мене був найскладніший? Тому що в цьому бою я втратив друга, який йшов зі мною пліч-о-пліч. Важко було через втрату грека, тому що це був справді достойний син нашої країни.
Чи бачили ви, як воює ворог, зокрема в цьому епізоді, про який ми говоримо, вагнерівці, чи аналізували ви, як вони воюють, і який взагалі противник росіяни, чи навчаються вони?
Звичайно. Звичайно, вони постійно навчаються. Я думаю, що більшість з моїх побратимів вже давно знають і давно викинули ці байки про те, що в нас кволий супротивник, що там чмобіки і таке інше. Ворог сильний, ворог має наступальний потенціал і ворог постійно покращує свої засоби ураження. Тому думати, що ти воюєш з якимись дурачками, які нічого не вміють. Якщо ти нехтуєш підготовкою ворога і занадто багато про себе думаєш, то в скорому часі ти можеш зробити велику помилку, яка буде коштувати багатьох життів.
Ви прийшли до війська в званні солдата і обіймали посаду піхотинця, я правильно розумію?
Так, так.
А потім через деякий час ви протягом понад 5 років в різні періоди працювали на посаді бойового медика.
Бойового медика. Так.
Розкажіть, чому саме ця посада, як ви до неї прийшли і хто взагалі у війську може обіймати посаду бойового медика?
Коли я тільки прийшов до війська, я вагався, чим саме я хочу займатися. Але з певним періодом часу я для себе обрав, що я хочу рятувати життя, а не забирати. Але <laughs> моя професія під собою має ґрунт такий, що ти штурмуєш разом з усіма, і тільки коли є поранений, ти вже їм займаєшся. Як то кажуть, ізлишки професії. <laughs>
Чи багато ви життів своїх побратимів і посестр врятували на передовій за більш ніж 5 років?
Я не рахував.
А були випадки, що вам після одужання ваші побратими приїздили і дякували?
Дарували подарунки навіть.
А що це за історія? Можете розказати?
Да, це була весіння кампанія, якраз контрнаступ.
23-му. Ми забрали на евак хлопчину-кулеметника. Після того, як його стабілізували і передали вже далі по етапам евакуації, десь, може, через місяць чи два, коли він вже нормалізувався, прийшов до ладу, він мені подарував отакий ніж, дуже гарний. Дякую.
Чи підтримуєте ви наразі із ним зв'язок, чи з кимось із тих, кому ви врятували життя?
Звичайно. Звичайно, я завжди спілкуюся з усіма хлопцями.
Скажіть, Андрію, а що найскладніше у роботі бойового медика на передовій в умовах запеклих боїв?
Найскладніше – це сортування. Тобто це вибір пріоритетності на евакуацію.
Що це означає?
Різні люди по-різному сприймають поранення і, умовно кажучи, хтось може лежати, да, там, з турнікетом і дуже-дуже сильно волати, а хтось може з двома відірваними ногами не видавати ні звуку. Тобто дуже, дуже, дуже складно зорієнтуватися, як правильно поступити. Тобто, з ким ти маєш в першу чергу працювати для того, щоб не втратити обох. Ну, то, умовно кажучи, якщо є така ситуація, що у тебе два поранених, тобі потрібно дуже швидко визначити, з ким ти будеш першим працювати для того, щоб не втратити обох.
А чи є якісь особливі вимоги щодо морально-вольових якостей тих людей, які претендують на посаду бойового медика?
Характер. Все будується на характері.
Скажіть, чи маєте ви базову медичну освіту і чи взагалі потрібна вона для того, щоб навчитися на бойового медика і обіймати цю посаду в бойовому підрозділі?
Ні. Навіть скажу, чому ні. Якщо людина має медичну освіту і піде на посаду бойового медика, їй буде дуже важко. Чому? Тому що бойовий медик діє за певними протоколами і певними алгоритмами при отриманні пораненого. І якщо у тебе є чітко відпрацьовані навички, які ти будеш використовувати в стресових умовах, це буде швидко і ефективно. Але якщо у тебе є надлишковий багаж знань, ти будеш сумніватися і будеш втрачати дорогоцінний час.
А що найскладніше в роботі бойового медика, от, зокрема, вам?
Тягать. <laughs> Суто, якщо брати так, ну, от, з чим важко було мені, це тягать, тому що сам по собі я не дуже масивний, а поранені бувають різних вагових категорій, і тягнути приходиться.
Як ви для себе орієнтуєтеся, більшість життів за вашою інтуїцією вам все-таки вдалося врятувати?
У мене жодного немає, хто помер. У мене немає жодної санітарної втрати. У мене є побратим, який загинув, але у нього було поранення несумісне з життям. Тобто там нічого не зробиш. Але всі інші, хто отримав поранення, з ким я знаходився поряд під час роботи, Всі живі.
А скажіть, якій найбільшій кількості ваших побратимів ви надавали домедичну допомогу, коли тривав запеклий бій? Він же може тривати і кілька годин, і добу, правда ж?
І добу, і дві, і три. <laughs> Все по-різному. Зараз я вже не пригадаю. Ну, я не рахував, не знаю.
Це отакий постійний масив роботи, де ви не маєте коли, як то кажуть, і вгору глянути.
Ні, ти маєш чітко розуміти, що на першому місці у тебе стоїть виконання бойового завдання. Тобто спочатку ти виконуєш бойове завдання, а після ти вже займаєшся тим, чим ти маєш займатися профільно. Тому що, умовно кажучи, якщо у мене з'явиться поранений, і я відволічусь на нього, не приглушивши супротивника, то наступним пораненим або 200-м буду я. Тому потрібно спочатку виконувати завдання, а вже потім працювати з пораненим.
Виходить так, що на бойовому медику подвійна відповідальність. Він і завдання ті виконує як боєць в будь-якому підрозділі, і водночас він орієнтований на те, як би надати домедичну допомогу своєму побратимові.
Звичайно. Так. Це звичайний штатний піхотинець або штурмовик, просто який має з собою ще додатковий комплект спорядження, який в разі того, як з'являються поранені, може надавати допомогу трохи більшу, ніж всі інші.
Ви, до речі, маєте Золотий хрест та нагороду за врятоване життя, які отримали за Бахмутську кампанію. Можливо, ви пригадаєте, за які саме епізоди ви отримали ці нагороди і що вони для вас означають?
За врятоване життя я отримав за зимні бої на каналі під Бахмутом, Сіверський Донець, тому що навала поранених, яка у мене була тоді, <laughs> за короткий період з'явилось дуже багато поранених, з якими потрібно було працювати. І всі поранені дуже-дуже швидко отримували домедичну допомогу і були відправлені на евак. Золотий хрест я отримав за якраз контрнаступальні дії, коли ми працювали. Так само займався пораненими, так само вилітав на броні під обстріли, забирав поранених якраз там, де точилися бої. Що вони для мене означають? Ці нагороди є показником того, що я все роблю правильно і буду продовжувати робити. Все заради своїх побратимів, заради своєї сім'ї, заради своєї країни.
Віднедавна ви інструктор з тактичної медицини у рекрутинговому центрі 3-го армійського корпусу. Скажіть, кого ви навчаєте тактичній медицині? Чи тільки тактичних медиків, чи кожен боєць 3-го армійського корпусу повинен володіти навиками надання домедичної допомоги своїм побратимам?
Ми навчаємо всіх, починаючи від рекрутів, іноземців, людей, які приїхали до нас з-за кордону, і людей, які прийшли до нас з місць позбавлення волі. Тобто для кожного з них ми налагодили процес отримання навичок з базової тактичної медицини, яку мають знати всі бійці, незалежно від їхньої посади. Тобто кухар, кулеметник, стрілець, базовий рівень мають знати всі.
Ви не так давно працюєте в рекрутинговому центрі, так?
Так.
Скільки це місяців?
Десь 3-4.
За вашими спостереженнями, чи багато охочих зараз долучитися до лав захисників України і про що, на вашу думку, свідчать ці цифри, ця статистика?
За статистикою я не дуже слідкую, але я пишаюсь тими людьми, які за власним бажанням приходять до нашого рекрутингового центру, навчаються і хочуть стати з нами в один стрій, тому що це майбутнє нашої країни.
Поговоримо про третій армійський корпус. Наразі ви в ньому служите, і ми вже про нього згадали. Як відомо, він створений цьогоріч, 2025 року, на базі третьої окремої штурмової бригади.
Так.
Скажіть, на вашу думку, що змінилося у зв'язку із цими змінами і, можливо, це якось позначилося особисто на вашій роботі?
Так. Моє бачення того, що ми перейшли на корпусну систему, дуже позитивно. Тому що, по-перше, цей корпус, да, третій армійський корпус, створений на базі нашої третьої окремої штурмової бригади, створив її наш легендарний командир Андрій Білецький. Ця людина, якій я вірю, його керівництво і його бачення того, як має працювати армія, зробить цей корпус найсильнішим в Україні. Я думаю, ви це побачите.
А чи багато взагалі охочих, за вашими спостереженнями, йти до війська і наразі захищати Україну?
Так як я не знайомлюсь з кожним, да, охочим, але можу сказати від себе, що наразі в нашому третьому армійському корпусі дуже багато вакантних посад, як бойових, так і тилових посад. Тому всі, хто хоче спробувати себе у війську і хоче йти в ногу з гідними, запрошуємо вас.
Андрію, а за вашими спостереженнями і з вашого досвіду, чи є можливість кар'єрного зростання в третьому армійському корпусі?
Звичайно, звичайно.
Від чого це залежить? Від яких факторів?
Це залежить від особистих факторів тебе як людини. Тобто, якщо ти відповідальний, працьовитий і докладаєш максимум своїх зусиль для того, щоб не тільки твій підрозділ, а всі підрозділи цілком функціонували якомога краще, то керівництво це бачить, командири це бачать. І якщо ти проявляєш себе з кращої сторони і за тобою йдуть люди, то ти будеш зростати.
А чи кожен охочий може долучитися до лав третього армійського корпусу, чи слід пройти вишкіл і відповідати певним вимогам?
Загалом, кожен охочий може себе спробувати. Але в рекрутинговому центрі у нас є Відбор. Тобто людина приходить, навчається і вже виходячи з того, як вона справляється з усім цим, вона обирає собі посаду. Тому що не кожен може справитись з тим, з чим справляється штурмовик. І тому ми даємо людям шанс. Якщо людина, умовно кажучи, не тягне на штурмовика, але у неї там, наприклад, да, там, гарно з математикою або з письменництвом, то ми знайдемо їй роботу. Це не проблема.
Ми зараз перебуваємо в тиловому місті у Черкасах. Скажіть, після передової, можливо, вам щось впало в око чи викликало якісь емоції позитивні, негативні?
Загалом я намагаюся зосередитись на своїй сім'ї, менше дивитися навколо. Тому що люди різні, у всіх людей різне бачення нашої спільної війни, хоча воно має бути одне.
Скажіть, а чи змінювалася ваша особиста мотивація щодо цієї війни? Чи вона, тобто мотивація, наповнювалася впродовж цього часу різними сенсами?
Скажімо так, вона додавала у себе фарби. Тобто, першочергово, це захист своєї сім'ї. Після того, як вже у мене з'явилась своя маленька сім'я, воно додало фарб, знову ж цю мотивацію. І так і продовжуємо. Все заради дітей, все заради сім'ї.
А коли ви попереднього разу були на передовій, власне, коли ви повернулися, якщо можете сказати?
Взимку. Взимку крайні рази я заходив на позиції.
А які взагалі зараз, за вашою оцінкою, на вашу думку, новини на фронті, що говорять військові, так би мовити, із перших вуст?
Що говорять військові? Військові кажуть, <laughs> приєднуйтесь до нас. Досить байдикувати, досить думати, що ця війна завтра закінчиться. Нам потрібно всім знов об'єднатися. Персонально я хочу побачити об'єднання, яке було у 22-му під час початку повномасштабного вторгнення, коли кожен допомагав кожному. Тому що зараз ця динаміка трохи хромає.
Можливо, є якісь позитивні новини, чи нам потрібно не акцентуватися на цьому, а займатися цією справою, про яку ви сказали, допомагати і об'єднуватися?
Є позитивні моменти. Є позитивні моменти. Третій армійський корпус забрав смугу майже в 150 кілометрів. Це 1/8 всієї лінії фронту. І, зокрема, наша бригада тримає 60 кілометрів з цього фронту.
З вами зараз ваша малеча, ваш син, який народився вже після повномасштабного вторгнення. Що б ви хотіли йому побажати?
Іди сюди. Оба.
Я бажаю тобі, щоб ти був сильним, як твій тато. Да?
Щоб коли він, напевно, стане дорослим, не було в Україні війни?
Ми для цього і працюємо, щоб наші діти не бачили цієї війни. Тому що якщо кожен з нас опустить руки, то воювати будуть наші діти. І багато хто цього не розуміє, багато хто думає, що хтось це зробить за когось, але ні. Для того, щоб не воювали твої діти, потрібно, щоб воював ти.
Ну і останнє моє запитання, що ви хочете побажати собі? Про що мрієте?
Я ще не знаю. <laughs> Я поки зосереджений на роботі.
Ну що ж, я вам дякую за вашу роботу і бажаю вам перемог.
Дякую.